Графіки роботи закладів освіти максимально підлаштовані під графіки планового відключення електроенергії, зазначила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти.
Сьогодні всі заклади працюють в змішаному форматі, але з понеділка плануємо розпочати вивчення алгоритмів нейромереж всіма учнями закладів загальної середньої освіти. А наразі завершуємо роботу над складанням графіків цього навчання.
Постарайтесь таким чином ощадливо підійти до кількості дітей, які одночасно знаходяться в школі. Добре?
Начальник відділу культури та туризму Ігор Фатун розповів про заходи, що були на минулому тижні, і ті, до яких вони ведуть підготовку.
Минулого тижня провели акцію «Запали свічку пам'яті» і заходи до Дня Гідності та Свободи. Попереду у нас День Збройних сил України та новорічні різдвяні свята. Будемо визначатися, як будемо вшановувати наших бійців і поздравляти наших дітей.
Ви продумайте основне не тут, як вшановувати, хоч це теж треба робити, а як вшановувати, підтримувати тих, які на фронті. От основне завдання.